Доброго ранку, церква. Чудовий ще один ранок для того, щоб сповнюватися розмірковуванням про Христа, про Його велич, про Його любляче серце, про Його святість, яка зробила можливим наше спасіння. І хочеться сьогодні разом з вами прочитати Євангеліє від Матфія, чотирнадцятий розділ. Я буду читати з третього вірша. Це історія царя Ірода і смерті Івана Хрестителя. І я прочитаю декілька віршів. «Ибо Ирод, взяв Иоанна, связал его и посадил в темницу за Иродиаду, жену Филиппа, брата своего, потому что Иоанн говорил ему: не должно тебе иметь ее. И хотел убить его, но боялся народа, потому что его почитали за пророка. Во время же празднования дня рождения Ирода, дочь Иродиады плясала перед собранием и угодила Ироду. Посему он с клятвою обещал ей дать, чего она не попросит. Она же по научению матери своей сказала: «Дай мне здесь на блюде голову Иоанна Крестителя». И опечалился царь, но ради клятвы и возлежащих с ним повелел дать ей. И послал отсечь Иоанну голову в темнице, и принесли голову его на блюде, и дали девице, а она отнесла матери своей. Дивіться, а що цей уривок говорить нам про царя Ірода. Цар Ірод був нечестивим, нечестивою людиною, нечестивим царем, який лише зображував якусь побожність інколи, слухаючи Івана Хрестителя і звертаючи увагу на його слова. Але насправді євангеліст Матвій говорить нам про те, що Ірод, коли чув докори Іоанна, коли Іоанн вказував йому на його гріхи, він бажав вбити Іоанна Хрестителя. Але що заважало цьому царю, у якого в руках була влада, вбити Івана Хрестителя? Він не бажав накликати на себе народний гнів. Він не бажав того, щоб народ повстав проти нього, обурився проти нього і доводилося мати такі неприємності. І ось цей нечестивий цар, святкуючи свій день народження, спостерігав, як донька Іродіади танцює, і це сподобалось йому. І він у своїй глупоті перед зібранням вельмож, яких покликав на свій день народження, пообіцяв їй, що дасть їй все, чого вона забажає, аж до половини царства. І навіть цар, він знаходиться під владою своїх гріхів. Гріх робить людину нерозумною, глупою. І ця Іродіада, послухавши настанов матері, побажала, щоб принесли голову Івана Хрестителя. І ми бачимо про те, що Слово Боже говорить про те, що цар опечалився. Чому опечалився Ірод? Тому що гріх зробив його глупим, тому що гріх його став очевидним, тому що гріх керує його життям і через гріх інші люди керують ним. Ні, царя Ірода опечалив той факт, що йому доведеться зробити щось проти своєї волі, доведеться таки мати якісь проблеми з народом, але заради власної марної слави серед своїх вельмож він погодився виконати свою, свою обіцянку. І е, цей текст він допомагає нам зрозуміти і побачити, в чому полягає жах людського гріха. Жах людського гріха, жах гріховності мого серця полягає в тому, що я, як грішник, схильний печалитися не про гріх, а про його наслідки. Я, як грішник, схильний печалитися про те, що гріх приносить мені втрати, що гріх приносить мені неприємності. Наприклад, коли людина говорить неправду і її викривають її неправді, її зачасту більше турбує те, що про неї будуть думати люди, ніж те, що про неї буде думати Бог. І дуже часто людина говорить неправду і не визнає цього перед Богом, тому що гріх як такий мало її турбує. Дуже часто буває так, що людина, яка чинить розпусту, яка живе якоюсь нечистотою, турбується не про те, що вона згрішає перед Богом, а турбується про те, щоб її нечистота не стала відомою іншим людям. І коли це стається, коли ця нечистота стає відомою іншим людям, грішник турбується не про гріх, грішник турбується про наслідки гріха. Дуже часто, коюючи злочини, грішник турбується не про те, що він згрішив перед Богом, а про наслідки, які він матиме перед законом. І в цьому наша гріховність. І наша гріховність, вона зневажає Бога. Наша гріховність, вона показує, що для нас святість Бога має менше значення, ніж власне ім'я, ніж власне задоволення. І це обставини ці, вони дозволяють нам зрозуміти дещо важливе про Христа. Христос, прийшовши у наш світ, ставши людиною, для того, щоб спасти мене від гріха, підкорився Богу, підкорився Божій волі. І підкорившись Божій волі, Він виявляв чистоту та святість власного серця. Христос, не маючи власного гріха, печалився про гріхи інших людей. Він печалився, коли стикався з людьми, які відкидали Бога, які відкидали Божу волю. Христос печалився, коли бачив натовп людей, які не знають Бога і не бачать своєї гріховності. Ісус плакав, коли Він бачив Єрусалим, який зустрічає Його як царя, але не бачить свого гріха і не печалиться про нього. Христос мав печаль про гріхи людей, які самі про себе не печалилися. І в цьому виявляється його досконала любов до Бога, і в цьому виявляється його досконала любов про людей. Той, хто бажає добра людям, буде печалитися про гріх, який людина не бачить. Тому що гріх, який людина не бачить, залишиться нерозкаяним. А коли гріхи залишаються нерозкаяними, то людина залишається без Бога, без Божої благодаті, без Божої милості. Тому той, хто справді любить людей, той буде печалитися про те, що людина не бачить власного гріха. Як апостол Павло, він говорив про те, що велика печаль мого серця про мій народ, які багато зусиль роблять, нібито шукаючи Бога, але не бачачи власного гріха, відкидають його милість, відкидають його благодать. І на хресті Божий Син, який не мав власного гріха, який печалився про гріхи інших людей, який був в цьому досконалий, досконало люблячий, сам був занурений у гріх. Він сам був занурений у пітьму мого гріха. Моє серце, воно було розкрите, і все, весь бруд, який Бог знайшов там, він поклав на Божого Сина. Смерть Божого Сина виконала Божу заповідь, яку Христос, яку Павло говорив про те, що печаль мирська, вона приносить смерть, а печаль раді Бога, вона приносить незмінне каяття. На Христа було покладено мою гріховність, і в результаті моєї гріховності, в результаті мого байдужого ставлення до гріха, в його життя прийшла смерть, смерть, яку заслуговував я. Але через смерть свого Сина Бог дав мені спасіння. Він дав мені благодать. Коли мій гріх був покладений на нього, мої гріхи було прощено. І Бог виправдав мене, мої гріхи було знято з мене і покладено на Божого Сина. Велика благодать полягає в тому, що коли я споглядаю на хрест, коли я розмірковую про те, що страждання Божому Сину причинили мої гріхи, про те, що Христос пішов на хрест для того, щоб, позбавивши мене від гріха, позбавити мене від великих страждань, тоді Божа благодать пробуджує в моєму серці печаль про гріх, справжню печаль про гріх. Коли я споглядаю на Божого Сина, коли я усвідомлюю, що гріх вчинив з ним, що цей гріх мав вчинити зі мною, що цей гріх вбиває мене, тоді я починаю справді печалитися про гріх. Тоді Божа благодать, вона пробуджує в моєму серці печаль не тільки про свої гріхи, а й печаль про гріхи інших людей, які, живучи без Бога, не печаляться про них. Подумайте сьогодні над тим, яке ставлення вашого серця до гріха. Коли ви бачите в своєму житті гріх, коли ви бачите, що те, що ви робите, порушує Божу волю, чи викликає це у вашому серці печаль? Чи викликає це в вашому серці печаль, яка виливається в словах каяття? Чи викликає це в вашому серці печаль, яка спонукає вас шукати Бога, шукати життя Христом?
Якщо ви байдуже ставитесь до гріха, то це означає, що гріх пустив глибоке коріння у вашому серці. Це означає, що Божа святість варта в ваших очах менше, ніж ваші особисті задоволення. Подивіться сьогодні на хрест. Подивіться на те, що відбулося там з Божим Сином, для того, щоб споглядання Божого Сина принесло в ваше життя благодать. Щоб споглядання Божого Сина принесло у ваше життя справжню печаль про гріх. Ту печаль про гріх, яка принесе каяття, і через це каяття дасть вам можливість знову і знову, знову жити Христом, усвідомлюючи Його милість. Давайте схилимо свої серця у словах подяки для того, щоб вклонитися Христу, для того, щоб подякувати Йому за Його досконалу любов і милість, яка спасла нас. Боже, Ти великий, Ти досконалий у своїй любові до мене. Боже, Ти печалишся про мій гріх тоді, коли я не печалюсь про нього. Ти дбаєш про мене більше, ніж я дбаю про себе. Ти дбаєш про мою душу, про мої стосунки з Богом, які є цінними, тоді як моя душа дбає про те, що є марним. Моя душа дбає про задоволення, моя душа дбає про марну славу серед людей. Боже, зцілюй моє серце, відкрий очі мого серця для того, щоб я знову і знову бачив жах свого гріха. Для того, щоб я бачив, як гріхи причинили тобі страждання, щоб печаль мого серця все більше і більше була про гріх. Щоб гріх викликав у мене такі ж самі відчуття, які він викликає в твоєму серці. Боже, даруй мені, будь ласка, наповнюватися, наповнюватися спогляданням на Тебе. Навчи мене жити Тобою, навчи мене змінюватися у ставленні до гріха через Тебе, відображайся в моєму житті в усіх аспектах, в тому числі і в ставленні до гріха. І нехай в цьому буде прославлене Твоє ім'я. Амінь.